Любі друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Якщо ви плануєте для своєї ділянки купувати саджанці, давайте я вам в цьому відео нагадаю, що перше ніж обирати, який сорт ви хочете придбати, вам треба для себе вирішити два більш важливих питання, перше ніж обирати, який сорт саме ви хочете. А я все буду казати сьогодні в відео виключно на власному досвіді. Я для себе замовив три саджанці яблуні, і ось я вам розповім, як саме я для себе обирав і чому зробив саме такий вибір. І сподіваюсь, це вам буде дуже корисно, і ви це візьмете для себе до уваги. А перше питання – це підщепа. А моя думка, що я брав саджанці виключно для своєї ділянки. Тобто моя думка, що для побутового саду найкраща підщепа, найоптимальніша буде сто шоста. А що таке сто шоста підщепа, наприклад? По-перше, у кожного з вас будь-яка підщепа буде розвиватися за власним сценарієм. Вона буде не схожа на іншу якусь ділянку іншої людини. Тому що як буде розвиватися у вас дерево, залежить від вашого ґрунту, від ваших умов, в яких ви проживаєте, від вашого догляду та саме від вашої схеми догляду. Хтось обрізає, хтось не обрізає, хтось підживлює, хтось не підживлює. Все це впливає на те, як розвивається дерево. Отже, щоб ви зрозуміли, як саме на вашій конкретній ділянці, в вашому випадку, буде виглядати сто шоста підщепа, вийдіть до себе в сад, подивіться на якусь стару яблуню, якщо ми зараз кажемо про яблуні, які я для себе придбав. І ось сто шоста підщепа буде приблизно шістдесят відсотків розміру від тої вашої старої яблуні, тому що ви за нею доглядали за вашою схемою, вона росла у вас. А сто шоста підщепа у нас є шістдесят відсотків розміру від сіянця. І ваша стара яблуня майже напевно це просто сіянець. Чому кажу, що для побутового саду я вважаю сто шосту підщепу найоптимальнішою? Тому що це дерево доволі компактне для того, щоб за ним було зручно доглядати, і також доволі міцне, щоб витримати будь-які перешкоди або е, важкі обставини, які можуть припасти на його долю. А до того ж сто шосту підщепу не треба підв'язувати, тобто це таке невеличке і дуже компактне і зручне в догляді дерево. Це моя особиста думка. Якщо погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, то, будь ласка, будь ласка, напишіть це в коментарях. Іншим глядачам і мені так само теж цікаво, які саме підщепи ви пробували на своїй ділянці, чому вам якась сподобалась, а чому якась не сподобалась. Друге питання, яке є набагато важливіше, ніж, обира, ніж обрати сорт. Це коли буде визрівання плодів. Тобто, чи це ранній сорт, чи це середній, чи це пізній. І тут на дві частини воно розділяється. Ось існує взагалі е, ну таке повір'я, не повір'я, таке. Як от ось кажуть, якщо для побутового саду, то треба обирати, щоб в тебе було, ну якщо хочеш купити три саджанці, три, от мій, мій приклад, три саджанці особисто для своєї ділянки. Багато хто скаже, а, треба взяти різні, щоб різний строк созрівання був. То от в тебе буде і влітку яблучко, і потім в кінці літа в тебе буде яблучко, і там у восени теж буде в тебе яблуко. Ти весь рік будеш з яблуками всього за три дерева. Ем, так, е, є така, <laughs> є така думка, але, але, але є дуже великий мінус такої ситуації. Уявіть собі, у вас раннє яблуко вже майже готове, щоб ви його починали збирати, або вже ви потрошку починаєте збирати. А на якесь інше яблуко, яке більш пізнє, напала якась гидота, або хвороба, або шкідник, і вам треба обробляти хімією ті інші дерева. В той час, коли у вас одне, ви вже його починаєте їсти. І це дуже велика проблема. Коли плануєте для свій, свій сад, плануйте так, щоб ви обробками, більш пізніми обробками, не накривали ранні культури, які вже созріли. А, і навесні цієї проблеми немає. Ми навесні все можемо обробляти, а далі починається проблема. А, вітер куди дує, куди не дує, ви починаєте хімією накривати інші свої культури. За це треба думати, і якщо обирати, я вважаю, для своєї ділянки культуру, то так, щоб, якщо три саджанця, щоб вони були в один період приблизно визрівали, і приблизно схема обробок для них була а, загальна. А, це одна, одне з питання, одне з питань другої частини. А інша частина, ну гаразд, я хочу обрати для себе, о, щоб вони приблизно однаково визрівали. Що обрати? Ранню, середню, пізню? А, моя особиста думка. Так само я чекаю ваших думок, але моя особиста, що ранні яблука взагалі не мають сенсу. Чому? Тому що рано літом в нас городини і овочі, і ягоди, і усякі фруктові дерева, які не зберігаються. Їх ось так. Їж не хочу, взагалі нема часу навіть то, те з'їсти. Навіщо мені ці ранні яблука? Ранні яблука в нас ніхто не їсть. До того ж вони, вони не зберігаються. А якщо і будуть вони зберігатися, то вони все одно не долежать до того часу, коли в нас вже <laughs> закінчаться ця городина, овочі, ці пізні ягоди, вони все одно не долежать.
Тому раннє яблуко для мене особисто це не яблуко. А далі у нас залишаються пізньосередні, тобто на початок осені, і пізні, які там всередині осені. Ну ось особисто я для себе обрав три, три середньопізніх культури. Чому? Тому що це вже початок осені, вони вже і достатньо гарно зберігаються, вони вже долежать в мене спокійнісінько там до зими. І до того ж, все-таки вони не така пізня культура, я не дуже, от я ранні культури, яблука не, не дуже полюбляю. І пізні яблука теж не дуже полюбляю, саме через складність в обробках, тому що там вже може цикада буйволова налітати, гризти те дерево, неможливо ніяк її отруїти, тому що у вас там висять яблука. І взагалі виснаження дерев, коли ти пізнє яблуко в тебе висить, по-перше, це весь град твій. Будь-яка там стихія, непогода, будь-які там складні обставини, у вас висить врожай. І він ризикує бути пошкодженим. А, а от, до речі, ранні культури цим не ризикують. Чим раніше дерево позбавиться врожаю, тим менше шанс, що ви там якийсь град зловите або буревій якийсь там, що все поламає, поб'є. Ранні культури тут виграють. Але це моя особиста думка. Тому я для себе обрав е, три середньопізні е, сорти. Ну, давайте глянемо, що я там за сорти купив. Як і минулого року, саджанці я брав в біосад, тому що е, минулого року це саджанці абрикос, на яких я, я вам показую в цьому році обрізку на другий рік після посадки. І показую так само відео формування саджанців, хто бачив на моєму каналі. Хто не бачив, то подивіться, будь ласка, це вам корисно, тому що там дійсно формування саджанця ми закладаємо з перших років від того, як посадили. Мені там все сподобалось, бо саджанці була дуже міцна коренева, я це показував на відео, тому і знову там, там само замовляв. Це ми будемо висаджувати, будемо разом з вами за ними доглядати і вже дивитися, як вони будуть розвиватися. Для себе я обрав слава три сорти різних. Слава переможцям, Монтуан, як там воно? Моїн, Мо, Монтуан, ой, боже мій. Зараз, на щастя, тут, тут надпис, о, гляньте. А, ну і Ред Джон, Джон Туан. Щас, я, он, дивіться, бачите, як лікарі пишуть. Але, на щастя, в мене є в Вайбері, з ними переписка. І що сорти я замовляв. Так, в нас е, е, Джона Принц. Так, я буду намагатися знайти фото і <laughs> додати на екрані.
Монтуан та Слава переможцям. Але я ж кажу, ми разом з вами будемо дивитися, сподіваюся, вам це буде цікаво, будемо разом за ними доглядати і разом отримувати чудовий врожай та чудовий результат. А зараз розпаковувати кореневу ще не буду, я ще не знаю, коли, коли саме я буду висаджувати, тому що мені спочатку треба а, зрізати молоду вишню. До речі, я залишаю в себе на ділянці стару вишню, я залишу, бо мені цікаво за нею доглядати, але в мене вишень, мені їх нікуди дівати. Тому молоду вишню, якій приблизно дев'ять років, ось я її зріжу, ось вона, я її в цьому році не обрізаю нічого, вон ту вишню я буду зрізати. Вон у нас абрикос молодий, що ми в минулому році посадили. І ось на те місце я буду висаджувати яблуню. Тому я ще, ой, я ще поки не, не готовий її саме сьогодні висаджувати. А щоб подивитись, як я це буду робити, то не забудьте підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Я сподіваюся, вам все було дуже цікаво та корисно, і я все вам розповів так, як роблю у себе. Тому буду дуже вдячний за ваші коментарі та за ваше посилання серед своїх друзів і знайомих. Це буде найбільша підтримка для розвитку мого каналу. Слава переможцям та всім до побачення!